Технічні новинки стали ще ближчими та доступнішими для мешканців міста Червонограда, адже там відкрився уже другий магазин «Фокстрот». Він розташований у зручній для більшості жителів локації торговому центрі «Майдан».
Економіка мусить працювати. Ми, як потужна компанія, забезпечуємо цей економічний розвиток. Ми не зупиняємося, ми розвиваємося, ми відкриваємо нові магазини. І саме на Західній Україні ми відкрили 4 магазини вже і плануємо до нового року відкрити ще один магазин.
Магазин «Фокстрот» приваблює поціновувачів сучасних гаджетів святковими повітряними кульками ще зі входу. Усередині ж яскравий інтер'єр, який виконаний у фірмових помаранчевих кольорах бренду. На 800 квадратних метрах охочі знайдуть технічні товари на будь-який смак і гаманець. Смартфони і планшети, ноутбуки і телевізори, пралки, холодильники, велика і дрібна побутова техніка, широкий вибір аксесуарів та модерних девайсів для побуту, роботи і дозвілля. Перші покупці вже змогли оцінити переваги нового торгового магніту.
Новий магазин відкрився, я прийшла, поцікавилася, ціни мені зовсім доступні, і я вирішила тут придбати, і доставка є.
Шукаємо, дивимося, будемо бачити, ціни приємно нас зацікавили, тому щось і знайдемо.
Ціни доступні, та, є акції, є знижки. Так. Я ще маю 200 бонусів, то ходжу, щось дивлюся, щоб <laughs> щось купити.
Аби ваші покупки були іще приємнішими, спеціально до відкриття у «Фокстроті» підготували вигідні акції, кругленький кешбек та знижки до 50%. Устигніть ними скористатися.
У нас на період відкриття з 26 по 29 жовтня діє для наших улюблених клієнтів знижка до 50% на всі групи товарів, плюс додатково їх можна оформити в кредит і додатково оформляємо 5% кешбеку на всі групи товарів. І плюс безкоштовна доставка.
«Фокстрот» – це завжди про гостинність і високий рівень сервісу. Тому працівники радо допоможуть покупцям із налаштуванням техніки, оформленням кредиту і оновленим сервісом Trade-in, програмою, завдяки якій ви можете обміняти свою стару техніку на нову. Оновлюйтесь разом із «Фокстрот».